Тож, от помпезність російська у святкуванні цього свята, у його відзначанні, до чого вона може призвести? Взагалі, з якою метою це зараз робиться? Чи не здається, що деякі свята потрібно потрошку відпускати із сучасності, з реалій?
Ніякого сенсу за цим святом насправді немає, змісту немає. Просто тримання за те, за що тримався свого часу Радянський Союз, цей режим радянський. Він намагався культивувати працю, але нічого в нього не виходило. Замість праці виходила п'янка, як правило, на цей час. І, е, розумієте, радянський режим розумів власну неефективність. І для того, щоб здолати цю неефективність, він проголошував там різноманітні компанійщину таку за працю, за якість праці і так далі. Ну, але це все було абсолютно вироджувалося, тому що ніякого ефекту це не давало, і це було дуже видно по радянській економіці, що це був просто пшик порівняно з нормальною економікою. І зараз Росія навіть без цього змісту, мінімалістичного змісту, який був за радянських часів, вона просто мавпує все, що було в ті часи. Тобто ніякого жодного змісту за цим святом на сьогоднішній день для Росії не існує. Тому що в Росії заборонені, по суті, страйки, а перше травня це воно було приурочено до е, якогось там страйку чикагських робітників е, свого часу в тисяча вісімсот вісімдесятому якомусь там році. Тому насправді в сучасній Росії, ну, такого руху людей немає, тому що держава, по суті, є олігархічною, суперолігархічною, і е, всі є пригніченими, і, але тим не менше зображують радість на обличчях і маш, махають прапорцями. От і все. Це таке мавпування, яке нагадує, знаєте, як по часу е, е, повторювали, ну, як варвари розвалили щось, вони потім повторюють те, що їх попередня цивілізація робила. Знаєте, це було після падіння Римської імперії, коли багато е, європейських племен варварських повторювали за римлянами все, що, все, що в них було, починаючи там від архітектури, закінчуючи якимись звичаями, не розуміючи насправді, що, що це означало первинно. А це зараз те саме відбувається в Росії.
Це свято, мені здається, Росія зараз використовує як аргумент об'єднання росіян. Все ж таки відбувається те саме, що було і при Радянському Союзі.
А, та, об'єднання навколо, навколо пляшки, навколо пляшки і шашликів об'єднання.
Треба було якось об'єднати людей.
Річ у тому, що українці так само трошки рефлексують у бік Радянського Союзу, цих пережитків. У нас трошки по-іншому все це відбувається. Про це говорять зараз не багаточисленні збори і акції, наприклад, комуністів десь біля Родина-Мать, як це називається в Києві. Ми ще будемо показувати обов'язково і трансляції звідти. От ми чули гасла «Достойний труд, достойна зарплата» на першотравневій демонстрації у Москві. Росіяни взагалі адекватно оцінюють ситуацію в умовах санкцій, яких живуть. Наскільки це свято зараз є доцільним з урахуванням того, що це свято вимоги справедливості, нібито і справедливості заробітної платні.
Ну, ви знаєте, свято і заробітня платня, це, як правило, вони мало поєднуються. Це е, ну, якісь речі абсолютно, ну, не те, що протилежні, але вони не дотичні. Не можна е, свято е, в сенсі святого чогось пов'язати.
Ви знаєте, от е, була непогана фраза насправді, що якщо е, росіяном, е, росіянина зачепити за шлунок, починає працювати голова. Е, наскільки можна з цим погодитися?
Це так.
От е, це, це свято, мені здається, і доводить, в принципі, цю істину.
Я, я впевнений, що з цим можна погодитись, що дуже багато росіян, які зараз все прекрасно розуміють, вони просто звикли до брехливості, крайньої брехливості російського суспільства і вдають е, свою згоду. В те, що вони насправді думають, вони нікому не скажуть. І, е, як показує досвід усіх російських революцій, починаючи від Разінщини, Пугачовщини, дев'ятсот п'ятого року, сімнадцятого, дев'яносто першого, завжди росіяни не під якимось моральним впливом здійснювали перевороти, а, власне кажучи, під впливом шлунку. Тому я на сто відсотків згоден з тим, що, ем, е, так би мовити, проблеми в цьому питанні е, будуть означати проблеми для влади російської. От, е, але е, тут є спроба, знаєте, зробити, е, от ми бачимо, спроба зробити свято абсолютно на порожньому місці, змістовно порожньому. І я проти того, щоб це переносилося на Україну. Знаєте, у нас є чудові свята травневі, ну, наприклад, Георгія Переможця, яке для всіх православних, для всіх християн є важливим, це шостого травня, є День матері п'ятого травня. Об'єднати би ці два чоловічі і жіночі свята разом і зробити хороші вихідні на травневі свята – це розумно. Але безглуздим абсолютно, якось прив'язкою до абсолютно безглуздої, беззмістовної дати, воно якби псує це свято і перетворює на просто якесь, знаєте, не те, що тваринення, але люди просто п'ють, їдять і не розуміють, що вони роблять. От е, треба, щоб у всьому був якийсь зміст. Мені здається, що вже із цими святами, е, мається на увазі в травні, треба навести якийсь лад і пояснити людям, до чого воно, що, і де добро, і де зло.
А чи можна сказати, що е, те, що зараз відбувається в Москві, це фактично репетиція перед дев'ятим травням і це акція підтримки правлячому режиму?
Звичайно. У них будь-яка акція – це підтримка правлячого режиму. Всі вони кажуть «ку», як то кажуть з радянського фільму, і одягають цак. Оце зараз те, що відбувається в Росії постійно. Яка б акція не проводилась, це все зводиться до цього ку і до цього цака. Якщо ви пам'ятаєте геніальний фільм Данелі.